Сьогодні у нас чергове випробування ємності батареї Renault Zoe. Цього разу це сорок кіловатна Zoe сімнадцятого року випуску з пробігом п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. шість. шість відсотків. І ми будемо її добивати до повного. Залізло сорок два кома вісім, практично сорок три кіловати залізли в Зойку. Номінальна ємність акумулятора тут сорок один кіловат. При тому, що там було шість відсотків, це приблизно виходить два з половиною кіловати. Там ще було. Ну, віднімаємо нехай ще два з половиною кіловати. Виходить сорок кіловат, сто процентів туди зайшло. Тому, як бачимо, Renault Zoe має дуже класну батарейку. Що двадцять два кіловатна, що сорок кіловатна. Практично без деградації. От ми бачимо, що ж, зарядилася наша Зойка до двохсот шістдесяти дев'яти кілометрів. Це при тому, що зараз на вулиці близько нуля.